Вже три роки я як запрошений лектор викладаю в університеті S R H в Дрездені, а тепер і у Берліні.
Зараз я покажу, що, що і як тут у нас організовано в кампусі. Це приватний університет, який має кампуси по всій Німеччині. І у Берліні декілька. І це новий, йому менше ніж півроку. Спочатку ось така зона ресепшн, це замість деканатів. Зазвичай в університетах Європи нема деканатів і все на ресепшн можна дізнатися, всю інформацію. Справа ось тут таке кафе, кав'ярня. Найцікавіше те, що у викладачів немає власних кабінетів. Ось такий загальний open space. Це, е, там є три зони. Е, перша зона – зона тиші, там не можна розмовляти. Медіум зона – це можна трішки розмовляти. І зона третя, де можна як завгодно розмовляти. І ось там різні меблі, різні такі бокси, дивани, стільці, столи. Але ти не можеш зайняти на постійній основі якийсь певний стіл чи ось такий бокс. Кожен раз різний. Можна тут залишити речі, але все одно все для загального користування. А це такий склад, де можна взяти будь-які канцтовари для того, щоб вести лекції. Є дуже багато роздавального матеріалу такого класного, і всім можна користуватися.
В цьому університеті нема звичайних аудиторій. Є ось такі всякі різні open space. Ось все відкрито. Там зараз йде пара.
А це зона, де можна також проводити або лекції, або якісь івенти. Ось у нас зараз, зараз тут буде кафе-брейк.
Зараз покажу, які тут аудиторії. Дивіться, це така загальна. Можна все друкувати, якщо ти маєш такий ключ. І у нас буде тут воркшоп. Ось так треба відкрити. Дивіться, які стільці, ті дошки. І все ось таке відкрите.
І зверніть увагу, що стільці, столи, все на колесиках. Тобто ти можеш це все пересувати. І ще є ось такі стіни роздвіжні, які також за допомогою них можна змінити розмір аудиторії. Це зона для відпочинку студентів чи викладачів, будь-хто може займати тут територію, є коридори і ось такі прозорі всі аудиторії. Є ось вихід на терасу з таким дуже красивим видом.
І дуже багато крісла, мішки повсюду. А це, дивіться, у нас зараз буде воркшоп. І ось так змінили позицію столів і стільців. Викладач зараз на таких мобільних дошках пише завдання для груп, які будуть виконувати завдання. Ось є такі бокси, в яких будь-які канцтовари для того, щоб було зручно зробити гейміфікацію впродовж навчання. І ось ті пересувні дошки, якими можуть працювати команди студентів. Можна йти по коридору і заглядати, як займаються студенти.
Ще є от такі аудиторії для занять, таких лекцій чи конференцій.
І зверніть увагу на кількість смарт-дошок. Вони просто усюди, в коридорах, в аудиторіях по декілька таких смарт-дошок. А ось дивіться, як шнур зручно зроблено, щоб він тримався.
Тут все супер сучасне. Дивіться, які стільці. Такі стільці, такі бачила. Дивіться, як все продумано. Сюди можна поставити сумку чи якісь речі. Все мобільне.
Всі меблі на колесах. Стільці, все легке, все пересувається. А це open space перетворився на таке місце для конференції. Бачите, ці дивани поставили на сцену. І коли треба, це зал для конференції, коли треба для занять. Тепер пішли в коридор.
Ось такий дизайн інтер'єру. Воду можна пити.
За розмірами все просто величезне, як, не знаю, декілька аеропортів Кишинева. Йдемо дивитись спеціалізовані аудиторії. Я, чесно кажучи, не знаю, які спеціальності всі тут проводяться, які тут є. Але дуже-дуже цікаві є такі лабораторії. Зараз я вам покажу. Моя сфера – це готельно-ресторанний бізнес, але прям спеціалізованої кухні, на жаль, тут нема. Але дивіться, що є. Аудиторії які. Наскільки я розумію, це кафедра якогось там дизайну, е, відеопродакшена там і так далі. Зараз покажу деякі аудиторії, мене це просто вразило. Ось фотостудія, дизайн-студія, відеопродакшн-студія.
Там ось на задньому фоні, бачите, такі спеціальні прилади для фотосесій, для відеозйомки, фони. Я думаю, що це прям для тих, хто в тій сфері, це прям топ.
Дивіться.
Ну, ось тут фільм-студія. Щось там вивчають, як знімати. Може, там сценарії робити. Тобто це такий корпус, тут все про дизайн, продакшн, медіа. А ось media technology. Дивіться, яке обладнання. Клас. Ось тут щось записують чи вчаться. І це, до речі, це не консерваторія чи якийсь там музичний такий заклад. Геть ні. Тобто там є предмети і по бізнесу, але ось дуже велика кількість таких креативних. І все дуже стильно. Мені дуже подобається. А, ось це, до речі, лабораторія, там робототехніка чи щось типу такого. Всі якісь турбіни вивчають. Але ось все прозоро, все дуже-дуже сучасно. Бачите, столи такі високі. Це зона для студентів просто в коридорах.
Ходжу всюди з відкритим ротом. Тут так круто вообще.
Ну і повертаємось, це ми пройшлись по кругу і повертаємось, це все був перший поверх лише, але тут п'ять поверхів.
Їдальня. Кафетерій.
І ось тут вже кафетерія така. Можна купити щось собі, можна взяти стілець і на вулиці на терасі присісти. Ну, ціни як усюди, як в кафешках Берліну. Досить такий нормальний вибір. Ну, ресепшн. Не знаю, мені дуже подобається, як це все організовано і дуже-дуже сучасно. Тобто виникає бажання навчатися будь-чому. А ви як думаєте, як вам? Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось.